Усім привіт! З вами Andriy15 і сьогодні ми поіграємо у FishingPlanet. Ось буквально після стріму я побачив, що в мене через то стрім лагав, що в мене обновився FishingPlanet 400 МБ, і напевно через то він і лагав. Я зайшов, бачу оновлення Christmas Vacation. Дорогі друзі, заледве можна добрати слово, щоб повнотою мірою висловити, наскільки важливо для нас бути ваша підтримка і конструктивна, креативна в цьому році, який добігає кінця. Саме ви далі вам заряд енергії для створення цілого паралельного всесвіту, всесвіт FishingPlanet, якою судилося об'єднати всіх, хто подібне мислить, відчуває і мріє. Ось. І ось напередодні Різдва і Нового року ми підготували для вас особливий подарунок. Подорож до засніженої Канади на зимові канікули, де ви зможете відзначити Різдво половину нову рибу і половити нову рибу, перепрошую. Поспілкуйтеся всі подорожні до Канади у період з 19.12.15 до 11.01.16. Безкоштовно, безкоштовно. Не забудь про ліцензії. Веселого Різдва і щастя в новому році тобі, наша велика і кохана FishingPlanet родина. Наступний, ну то є, о, нова риба, нове озеро, Канада, озеро Вайнмут, Альберта, що на поруч, озеро Вайнмут. З 5 грудня до Різдва до Нового року знижки на ліцензії під час свята, фейерверки, багато нових риб. Наступне, ну то бачите, різні є. Ось, щоденний бонус, дякую за щоденний, бачите, вже оновлення прийшло, вже готується до зими, а ми виходимо з водойми. Добре. Так, все, зараз подивимося. Вийшло нове оновлення, я навіть не знав. Ось, бачите, озеро Вайнвуд, Міссурі, Альберта. Поїздка 0 днів, за один день $10. Так, але мені треба її зробити <clears throat> домашньою. О, яке то озеро. Так, і придбати, зробити домашнім штатом. 3000 закрити. Ой, о, скидки. Ого, ну день, 30, 150. Так, я не знаю, що придбати. Лосось, навіть не знаю. Давайте ми придбаємо все по чуть-чуть. Придбати, придбати, придбати на один день. Такс.
Тут бачите, пастух, сонячний окунь, щука, лось. Лосось, перепрошую. Так, а ну я на паузу і подивлюся, як ловити лосося. Так, друзі, я ось тут переїхав, я не знаю, як ловити. В інтернеті нема. Як ловити лосося? Ну, не знаю, будемо думати. Так, сводочка нам не треба, катушки. Може, щось нове є. Спорядження. Є щось новеньке? О, новеньке, новеньке є. Чи на 4, на 6, а де решта? Гачки. Рак, жаба. Так, приманки, ліцензії, прямо в магазин. <clears throat> Ну, не знаю, так може щось тут ще додали. То є один друг. Саме так і так. Як ловити, як ловити? Ну не знаю, будемо щось пробувати. Так. Повернутися в гру. Сюди. Ну давайте, поїхали. <clears throat> Може щось пофіксили, може окунь. Я кажу окунь. Сом, може трошки підрівняли. Ну не знаю, бо не бачив, зараз будемо ловили. Так. Тільки одне місце на лові. Випадкова кімната. Щось добавили? Так. Так, ух ти що, щось добавили? А ну пробуємо закинути. Давайте про це. Всім привіт. Эй. А как ловить здесь рыбу? А как ловить здесь рыбу? Так, можна ходити, потім ого. Ялиночка, що ти?
Так, F. Я все позабував. F12. Ні-ні-ні-ні-ні. Як то ж F9, ні. Так. Ну, буде стояв поплавок? Ні. Здесь на спине надо. Здесь на спине. Надо, надо. Бо я не знаю, як тут ловити. Да, спінінг зараз. Мень. А як ловити? Як ловити на що іменно? Не. Ну пробуємо закинути. Щось візьмемо. Бо я не знаю, я тут теж щось. Вердушку. Вердушку, та? А, теж тут. Так, зараз ми підемо, подивимося. Вердушку кажете, та? О, мені. Глибока вода. О, то щось є. Ого. А рівень, а в мене рівень. А, тут треба рівні ще мати. Ага, велике, велике оновлення. 21-й. Йо-моє. Як то тут ловити рибу? Так, запробуємо на мене. Я не знаю. Тут 202. Як то тут ловити?
Такс. Такс, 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 такс. Я не знаю, як тут ловити, що тут де ловити. Глибока вода, міні-мрія. 19 рівень, треба то все. Сомовий, гачок 4.0. Розпродажі нові. Цікаво. Ну то зараз спробуємо, ще може вийдемо. Чи не. Блін, я не знаю. Це якось так трошки не зрозуміло. Нічого, я постараюся розібратися на наступну серію. А зараз ми пойдемо нас тут. Медвотер. Постараюся на наступний раз розібратися, що туди. Бо я не знаю, я все вибачаю, що я її просто так неожиданно, що нову карту там додали, я тут так не. Випадкова кімната, бачите, є оновлення. Так. Пробуємо тут щось ловити. Подивимося, по скільки тут сомик. Так. Опс, поплавок став. Так, половимо, подивимося, скільки тут сомик коштує, може сомика пофіксили.
Так, сомик, сомик, сомик. Давай, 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 ловися. Ну вже оновлення гарне, ви бачите, там всі сидять на тому оновленні, тільки треба вміти ловити ще там. Так. Давай, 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 опс. Канальний. Так, тут пише, утримайте праву кнопку миші або X, щоб роздивитися ваш улов. Опа-на. Нове добавили. Це круто, забрати. Зараз ще пару сомиків витягнемо. І закінчу, подивимося, може щось сомика пофіксили. Бо тут ще такі ціни теж були аж не дуже. То ще одного сомика витягнемо і підемо. Подивимося. Давай, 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 давай. Є, забрати. Брат. Давайте ще одного якогось такого солідного витягнути. Не буду такого тягнув маленького. Так, давай, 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 давай. Чекаємо. Клюйся, клюй, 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 рибка. Давай, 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 давай.
Що трофейніся не ловить. Що ж, давайте перевіримо. Входимо так. О! Трошки пофіксує 10 за 1,6. Це вже ліпше. Це мене вже радує. Ну що ж, дорогі друзі, я напевно буду завершувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Всім удачі і пока!